Кидав?
Э, блядь.
Чекай.
Замуровали собаки.
Я, я ж тобі кинув, Дань.
Я, я ж тобі кинув, Дань.
Кидай ще раз.
Відійди. Ти відійди, блядь.
Сука, сука, заебали.
Куда її?
Кудась.
Так.
Кудась в ебеня.
Щас.
А я не помню.
Давай.
А де моя хата? Єбать мені дали.
Сторінки на
Не, ну це забавно було, блядь.
Это пизда забавно.
Да.
А ти як здох вообще?
Я?
Не, бля, я.
Я іду нахуй, нікого, блядь, не трогаю. І мене, блядь, ззаді починають хуярити за жопу.
Це не інет сервер залагав.
Ш- хто?
Ну, хуярити, шер, шерти, блядь, і пізда мені прийшла.
Погнали.
Хоча я ніхуя не говорив.
Сука, оці, п- оці птічки, блядь, заходять в море давно, вони, блядь, сука, такі агресивні стали.
Це пиздец. Да я охерел.
Тинц, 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 та ёб твою мать. Ну і вони, сука, з'їбались як піздець.
Е, іди з Вадимом.
А, він туди хуйнув, йобаний в рот. Вадимка Корзенка, бля. Ну ладно, не хочете, не хочете, не чекай. Що ж йому чекати? Що ж йому чекати, він відосі, блядь, подається ж.
Пацани, хочете прикол?
Що таке?
У нас їбучі шахти.
А, опять?
Да.
Нам пизда.
О, хай.
Остановитесь, хай гидля. А, погнали, блядь.
Сука.
У мене всі мутації забрали. А, ну тут ніяк, у мене є.
О, подарок.
Підарок.
А, цей.
Підарунок.
Підарунок, підарунок.
Є у мене. Я ще раз кажу. У мене є УАЗик, дає сто відсотків при вашої
Москалі то хворі люди.
Лізуть
машини.
А ти?
воювати.
А ми будемо на них із Говерли срати.
І говорити срати.
Парку ось до оці челюсті.
Обана.
Заєбісь!
Ті, що у мене вже
Ми на Бандерштаті.
На Бандерштаті.
Хай завиють москалі! Хто не з нами, той нехай йде собі на сраки!
Е. Дозавелись, блядь. Мінус один. Да, та, та, там якийсь, блядь, єбалай бігає.
Що за хуйня?
Я не знаю. Там пизда. Я собі співав, нікого, блядь, не трогав.
Данило, Дани, Данилу не говори нічого.
А?
Данилу нічого не говори.
Та я вже поняв.
Він охуєє зараз просто.
Та він потім на записі побачить, охереє.
Ти ж записуєш?
Естественно!
А, да?
Таку діч ще і не записувати.
А, чекай, то ти будеш це в цей кидати в YouTube.
Блядь.
Я не почув, що ти сказав, блядь.
Та пізда.
Кажу, ти будеш це на YouTube за- закидувати, да?
Ну, завтра на Ютуб закину.
А, заебись.
Та.
<laughs> Блядь, це такий пиздец.
Ви її, ви її на руки взяли, так же ж?
Ні, я, короче, тупо в моменті ми з Jiraya ходимо, розійшлись, і тут я чую крик. Е, і починає чавкати щось, як, блядь, в павук лазить. Е,
Ну це ж
Я, я
думаю, блядь, де
оця.
вообще охуел.
Jiraya? Да, да, де Jiraya? Дивлюся, блядь, на мене. Я починаю бігти, в мене стаміна кінчилась, мені пизда прийшла.
Ой, бля, я і голі, бабу.
Погодьте мене, блядь.
Опять гори, опять полонини.
Ні, тут без полонин. Тут тільки гори.
Сука. Да вы, блядь, издеваетесь, нахуй, чи шо, блядь? Ебанарики, нахуй, чи шо, нахуй, иди в пизду. Господи, яке кончене, нахуй. <laughs> Еба. Еба там ходит. Э, ты, бля! Ш. Херня з-під коня. Ну и пошел ты нахер. Блять. Hello. Good morning, блять, Вьетнам на... Ой. Э? Шо?
Хто тут, сука? Иди сюда, бабуля, тебя сейчас перехерачу нахер. Ты, бля? Ебанумба. Оп-оп-оп. Опа, спиздили. Не-не-не, спиздили, спиздили. О.
Опа, пацани.
Опа, опа, оп. Бля. Іди то. О, ключара. Ідіть нахуй. Москалі та хворі люди лізуть воювати. А ми будемо на них із Говерли срати. Обана. Заєбісь, ми на Бандерштаті. Хай завиють москалі. Вороги прокляті. Я живий, блядь. О, ще один ключ знайшов. Ти де, Григорич? Я ще один ключ знайшов, Григорича. Я, я не понимаю, де я ще виходжу. Я щось брожу, брожу і чуть не перешу через цю херню. А, ой, бля, а там же это дичь. А что вообще, кстати, ключи відкривають, мені вот интересно. Мені зараз очень интересно, но вони десь там плавають. Бігають, суетяться, пожарки приїжджають. Пацани, пацани, пацани. Та ну нахуй. <laughs> Пошли вы нахуй. Все, до свидания. Бля. Ой, ёб твою мать, а тебе-то як пройти, ти курва конченига. Москаль ти некрасивий, та а? Так, секунду, нахуй сюди, не, блядь, не йде, а то... Ні, воно на одному місці, воно мене буде стерегти, курва. А може не говорити, та воно з'їбеться? Як варіант, але хуйовий варіант. Москаль, москаль, москаль. А, да! Я вже все? А в смысле? Ясно. Быстріше, блядь, спригнути надо.
Москалі добрі люди лізуть воювати, а ми будемо на них і заверли срати. Блять!
Вісім настало, короче, було таке діло, що я просто якось, блядь, через нього пробіг, він як почав мене пиздити, я охерел.
Я рота воєбав.
Значить, десь є лут, пішли, значить, сюди.
Хлопці, я знайшов два ключа, блять. І мене йобнуло.
Е, не треба говорити.
Пиздець.
Суть, Суть ігри в тому, щоб ми якраз не знали, чи ти йобнувся чи ні.
Ігри в тому, щоб ми якраз не знали, чи ти йобнувся чи ні.
Похуй.
А наш ти говориш через Discord, якщо він нас чує?
Так ні, щоб він.
Ой, блядь. Сука, налякало.
Коротше, ти поняв. Не треба говорити, бо в цьому і суть ігри.
Мені похуй, я... Я... Тут, это, это. Мені не інтересно.
Дядя!
Що?
Пизди його, пизди його!
Блять!
Це, походу, його лут був. Пизда. Він мене захуярив, блядь!
Пізда, Вадим.
Генії, бля.
А, ну ти ж low H P був, ну ладно. Тепер мені треба вибратися якось звідси, блять.
Молодці.
Ти, блядь, мене захуярив, а не воно, блядь.
Блядь, мене за... А не воно, блядь.
Ще один, сука, я ж кажу, не треба пиздіть.
Ой, бля.
Так.
Та якось похуй пиздиш, не пиздиш, мені поїбать на це.
Виход там вроді.
Ой, бля. Пиздець повніший.
Логіка гри, блядь, щоб вижити, а то, що говориш, не говориш, то похуй ж.
Не, логіка, якраз то логіка, блядь, цієї гри, як здохнути покраще, <laughs> блядь.
Ти сюди, блядь.
Вгадай, як я покраще здохнув, нахуй.
Бля, я вообще охуєл, що це за монстр був такий, як ми бігли.
Вроді тут Fire Exit.
А, ото якийсь, як страус,
Заебись.
Що то за дятел переросток був, бля, я хуя знаю.
блядь. О, в мене теж, блядь, питання, нахуй. А мене знаєш, хто вбив?
Хто?
Бджели!
А, бджоли?
Да!
Серйозно, блядь.
Прикинь, блядь!
Ладно, блядь.
Чисто бджели захуярили всі толпой, блядь.
Що тут угол є, блядь.
А, до бджолі. Бджалі.
Ага, і десь я тут, блядь, валяюся.
Я, я, я не пам'ятаю, що там ще.
А що то за хуй переросток? <laughs> Я, я вообще не їбу.
Я блядь.
Я вахую, такого був, блядь.
Чисто...
Коротше, ти як побіг, він, він сразу на мене загрився, він як в мене в'їбашився, я, блядь, чуть там сразу не ліг.
А. У, ме- у мене теж один разок.
Ага.
Це пиздець.
Так, і там якісь монстри, да, кажете? І хто у нас?
Монстри, да, та, ага, монстри, блядь.
Тут грає? А, і щось там.
Якісь неправильні монстри. <laughs>
Бля, мені інтересно.
А там, блядь, при... Ого, вже ключі відзначаються по-іншому.
В карті у нас.
А де ти дивишся ключі, бо я щось?
Що це таке, блядь, фіолетове? Воно ж раніше це лут, типа, пока- позначається, чи що це?
Да.
Можна піти, в принципі, перевірити.
Ой, зря він сюди пішов, блядь.
Я ще поки що.
А він не знає? Чи знає?
Я йому казав.
Блядь.
<laughs> Сука, ще один.
Не, я в тому смислі то, що нахуя, <laughs> нахуя ти йому сказав, що це гандон там є.
Так. Одо, сидить.
Да, да, прикинь, блядь.
А хуй там плавав?
А він все одно побачить, блядь.
Яйця. Бач. Єбать!
Йово! Пиздец! Пиздец, блядь! Єба відбійний молоток, нахуй.
Це, сука, що за страус схрещений з е, дятлом, блядь?
Єбать, як я вижив нахуй? Лоу хп просто.
Я ж кажу, блядь.
Пизда. Наверно, наверно, він протюкнув його, блядь.
Відбійний молоток із дятом схрестили, пиздець.
А, ну ти, походу, і лежиш. А, ні.
Не, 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 я, я
Це павук.
Бля, як ви, як ви знайшли, сука, Fire Exit?
там якраз нормально.
Мені треба знайти Fire Exit, просто через нього вийти.
Та хуй ти він там знайде, блядь.
А то я якраз тут і понаходив ці блядські ключі.
О, бля.
Пизда, блядь.
О, все, пиздаємо.
Реактор. Реактор, блядь, забери.
Мені треба якось Fire Exit знайти на. Наверно, це десь в тій стороні.
Ладно.
Ну, не тут.
Реактор, сука, забере. Гроші стоїть.
Либо просто на пролом. Просто може не встигне.
Ясно, похуїст.
Забий хуй.
Сука, пацани, тільки с...
Ти хуй.
Блядь, я надіюсь, що це десь тут, недалеко.
Та хуй забий, хоч виживеш, блядь.
Время прижимає.
Ой, мать, це капець, це просто капзда.
Та не то слово.
Блядь, тут ще міна йобана. Я їбав туди.
А його купили, нахуй.
Ой, як це інтересно. <laughs>
Я це щось типа таке, що там, Б чотири
Іди туди.
Ну, тут ще й... Блядь, ні. Сделал через главный.
А там хто, там хтось був, там хтось ходив тепер. А, да, ходить.
А, сука, автопілот. Я понял, це ви самі вже.
Та забий, взяв би реактора, ти все, блядь.
Блядь.
О, якраз йде тою дорогою, де мене захуярили. Ой, зря, ой, зря.
Три поверхи. А толку хуя нема.
Єбать там монстрів на.
А, ладно, блядь, мутації.
Пиздець.
Йобана.
Ніхуя не видно. Ніхуя не видно.
Пиздец.
Пацани, вам світло треба? Я виключу.
Блядь, я дуже близько, сука.
Ніхуя там не видно.
Капець, блядь.
Блять.
Бачите, там мутації зарядив, сука, як я на телефон
Та то не капець, то пиздець.
Есть! Есть! Есть, сука!
Він вижив, блядь, до нього, сука, куча монстрів, блядь, пиздец.
Є! Заебись.
Єбать він магіор.
Та хуї, тут аж толку немає, типа, які поставиш лампочку, та там шанс.
Пизда просто. Ой. Я, блядь, як я вижив?
А, ні.
Як ти вижив?
Я хуя.
Охуєв ставити.
Як, блядь?
Тисячу
Це пиздець.
От, от про що я говорив, блядь, все, і суть цієї гри, нахуй, це пізда.
я
Скільки таких моментів у нас було, їбать.
але точно.
Ти що?
Да.
Як я вижив?
А це особливо тоді, коли наше...
Як?
Я, щоб ти понімав, блядь, е... залупа ця така хуєвша, блядь, що пиздець.
Я, як, блядь, просто, сука, мені повезло, що вона мене просто, ну, кинула, сука, прям під, <laughs> прям, прям під вход, прям під лестницю.
Вона... Вона мене теж підкидувала. Вона потім від мене відстала, блядь.
Ага, від мене ніхера не відставала, блядь, бігала за мною, як кончелига якась.
Єбать.
А його, короче, бджоли захуярили.
<laughs> Так.
Бджели та бджелина.
Там біля тебе вулик був, коли ти йшов десь там. Там, там і лежав Jiraya. З двома ключами.
А, а, я почув, а, я почув звук оцей, що типа коли вмер. Я, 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 я подумав, що хтось здох, да, то це якраз таки Jiraya і був. Ну, погнали.
Б'йо. О.
Якраз, блядь, остання катка на відос буде.
Ой, бля, це ще й... Короче, Jiraya тут срака, тут є ці. Зибучі піски.
Ой, бля.
Джирай.
Ну, це саме...
Ось що.
О, осторожно, осторожно, осторожно.
Оця, оця херня чорна.
Це, це, це саме легке з природних явищ тут, так що саме лайтове.
Нормально, жити можна.
Що, в принципі, похуй.
Саме, саме гірше це оф, е, тьфу, е, е, потоп і оце як затміння.
Ага.
Ну да, потоп. То, так там, по суті, всього і є там, що там? Ай, Рейні, потоп, а, ще цей.
Туман.
Е, ну, туман і ще щось є.
Ту...
Ага, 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 ага.
Я не помню.
Там де блискавки.
О.
Понял, мутації.
Тут-тут-тут-тут-тут-тут. Підарунок.
Пиздець.
Бля. У, сука.
Тут, а, тут ні.
Улькьора, хто буде йти в іншу сторону, не йдіть, блядь. О. Генератор, єба. О, стаканчик. Спиздили. Спиздили! Всё на. <laughs> Спиздили! Спиздили, Алёша! Спиздили генератор. Потихеньку. Потихесеньку, помалесеньку. Завертаємо і вертаємось до корабля. Поки вони там розбираються в проблемах общества. Яка? Ага. Я не знаю, но я с- ж- я живе. Ні, ну, та, ось цю, з цією штукою, що зараз в руках не дуже й полазиш. Але застрибнути треба, от чому прикол. От чому, блядь, прикол, Михалич. Єбой. Єбой. А вони де? А, бачу, бачу, бачу. Кстати, перший раз бачу цю карту, якщо чесно. Ну, іменно карту ось тут, бо я ніколи сюди не дивився. Хай не пробачайте, але я просто хочу подивитися, що це за карта така. Мені просто дуже, дуже е, піздець цікаво. Я розумію, що я е, міг зараз. Е, це.
Що ще поспиздити, але в мене і місця нема, а йти в мене все повне. Ну я дорогу запомнив, мені нормально. Ну, типу, тут я орієнтуюся вже нормально. Зайшов за гору, зайшов туди, зайшов туди і нормально. І добре, файно, пі- піздато. Ось. Бо москалі то хворі люди. <laughs> Ні, ну, спиздити е, лампочку з під'їзду, це, блядь, професіонально, нахуй. <laughs> Спиздив лампочку. Спи, спіздили лампочку, це ще вам не хухре-мухре, вам скажу. Це ще, блядь, навчитися її треба лампочки пиздить. Блядь! Та те за...
Ти як здох?
Та те, блядь, їбучий кулемет.
А.
Я його там не побачив, я навіть не знав, що він там є.
Пізда, короче.
А ти слідкував за мною, да?
Я тільки що поба- здох, я тільки здох.
Сука, як вилазить?
А, ти тільки здох, а я цю лампочку, я лампочку спіздив.
Щоб ти, по- щоб ти понімав, я случайно кинь. Щоб ти пон... Я знаю, блядь. Даня, виживи. Забирай лут і сйобуй.
Блядь.
Він е, якийсь, блядь, безсмертний, на.
Ну все, пизда.
Забери лут і с'їбись.
Господи.
Блядь.
Ахуєть. Як вона тебе через текстури, блядь, побачила?
Сука, пиздець.
А.
А що ти зробив? Вона тебе вбила чи ти цим? Ти щось кинув якесь яйце?
Я, короче, я, я яйце кинув і воно лох.
Блядь, пиздець. І, і через це вона заагрилась.
Я розтірявся.
Типа.
Геній.
Я тупо розтірявся, питаю.
Все, це кінець, це кінець для серії, це можна кінчати серію, все, до побачення.